Скінвокер Ранч перетворився не на джерело знань, а на символ віри. І тут виникає просте запитання: а що ми маємо насправді? Ні фото, ні відео, ні біологічних зразків, ні наукових публікацій у відкритому доступі, ні жодного незалежного підтвердження будь-якої із описаних подій. Все, що маємо, це історії з вуст очевидців, ефектно змонтоване шоу на телеку і повторювану проблему. Ця апаратура перестає працювати у найважливіший момент, коли відкривається портал, камера не пише. Коли щось світиться, GPS втрачає координати, коли когось душить невидима сила, мікрофон не ловить звук. У всіх інших випадках техніка чудово фіксує інтерв'ю, грімкий монтаж і реакцію зляканих до. І тут головна іронія. Скінвокер Ранч перетворився не на джерело знань, а на символ віри. Віри в те, що там має щось бути, бо так багато років, так багато історій, так багато грошей. Не може ж бути просто шоу. Це вже не місце, це франшиза, де правда не продається. А серіал так. І ось ти сидиш, вдивляєшся в екран і чекаєш, що цього разу вони точно щось знімуть, що GPS не злетить, що батарея витримає, що портал з'явиться, а не просто зникне знову на рівні розповіді. Але все знову іде не так. І на останньому кадрі ти вже не смієшся, а тільки злегка посміхаєшся. І тут настає важлива думка. А що, якщо те саме робили і урядові проєкти? Ті самі фокуси, ті самі втрати даних, ті самі "ми не знайшли нічого, але продовжимо спостерігати". І тоді вже не до жартів. Бо якщо Skinwalker Ranch шоу, то проєкт був репетицією шоу, тільки з серйозними обличчями, формою і печатками.